Як на електромобілі ID3, ID4, ID6 Volkswagen налаштувати центральний замок та безключовий доступ? Вмикаємо запалювання натисканням на гальмо чи кнопочки Старт. Переходимо до головного меню, натискаємо машинку. Отут. Тут Exterior повинно бути. Листаємо ось так і ось так. І бачимо Central Locking. Натискаємо Central Locking і бачимо декілька налаштувань. Active. Перша стрічка — це йде безключовий доступ. Це що таке? Це коли ви доторканням пальця на трикутничку, який знаходиться виштампований на ручці дверей, ви можете, маючи ключі, відкрити цим доторканням свій авто. Якщо ми його вимикаємо, то ви зможете відкрити свій авто тільки за допомогою ключа, ось натисканням відкрити. Якщо він активний, то доторканням пальця до трикутничка на ручки дверей ви можете відкрити свій авто. Інша стрічка — це коли ви підходите до авто, центральний замок може розблокувати авто у зони дії ключа. Далі це які саме двері будуть відкриватися. Зараз налаштування тільки двері водія. Це зроблено для безпеки, для того, щоб ніхто в авто не потрапив, крім водія. Але ви можете зробити, щоб при відкритті відкривалися усі двері, чи одна сторона, на яку ви натиснули трикутничок, чи натиснули на брелку відкрити. Система Easy Open. Це система відкриття кришки багажника ногою. Маючи ключ, ви можете провести ногою під лівою частиною заднього бамперу і відкриється кришка багажника. Вона вимикається, тому що може бути так, коли мало місця позаду, ви припаркувалися і ви можете випадково відкрити кришку багажника тоді, коли це не потрібно. Тому вона вимикається.